Зафіксований на Україні Путін втрачає власну країну. Відмова Путіна йти на компроміс щодо України є колосальною помилкою, яка коштує Росії регіонального впливу, прибуткових енергетичних ринків та її місця у світі. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Хоча російські чиновники намагаються представити рішучість Путіна продовжувати боротьбу як необхідний стратегічний вибір, західні аналітики розглядають відмову від компромісу як стратегічну помилку з колосальною ціною з точки зору міжнародного впливу, ринків для експорту енергоносіїв та світових союзників. Міць головних союзників Росії на Близькому Сході, Іран та Сирія, значно підірвано, і вона втрачає традиційних друзів на Кавказі та в Центральній Азії. Показово, що її головним постачальником зброї зараз є держава парія Північна Корея. Розчарований відмовою Путіна укласти прагматичну мирну угоду на початку цього тижня Трамп оголосив, що допоможе Україні отримати передову зброю американського виробництва, яку оплачує Європа, і пригрозив жорсткими санкціями проти Росії та її торгівельних партнерів, якщо війна все ще триватиме до вересня. Російські державні ЗМІ швидко відповіли нападками на дружину Трампа Меланію, після того, як він приписав їй зміну своєї думки, коли вона вказала на постійні напади Путіна на українські міста. Російське ДержТБ показало оголені та напівоголені фотографії Меланії та попросило меми про те, що вона була українським агентом, водночас припускаючи, що у Трампа є подружні проблеми. Відмова Путіна поступитися Трампу в головних питаннях заборони Україні вступити до НАТО та дозволу Росії зберегти захоплені нею території свідчить про те, що його рішучість продовжувати війну не зосереджена на захисті раціональних інтересів російської безпеки, а, схоже, є радше емоційною фіксацією для Путіна, сказав Майкл Кімедж, експерт з питань Росії та професор Католицького університету Америки. Кажучи дуже прямо і просто, ця війна величезна стратегічна помилка для Росії. Це не та війна, яку Росія може виграти в довгостроковій перспективі. Ціна війни неймовірна, сказав експерт. Ми говоримо приблизно про мільйон смертей і жертв до кінця цього календарного року. І війна об'єктивно, я думаю, сприяє погіршенню геополітичного становища Росії. Він додав, що хоча Путіним частково керують побоювання щодо розширення НАТО до кордонів Росії, також існує відчуття, що він мститься Україні за те, що вона не є слухняною державою-клієнтом, як Білорусь. Це глибоко ірраціонально, навіть фанатично, але це одна з багатьох причин, чому, на мою думку, Путін просто не може відокремитися від цієї війни, цитує думку Майкла Кімеріджа. Швидка війна із початковим просуванням територією України, яку планував Путін, натомість зруйнувала відносини з ЄС Та активізувала НАТО, яке прийняло нових членів Фінляндію та Швецію, і погодилося збільшити військові витрати до 5% ВВП.